О, а що це таке вже? Ти що, знов телефон купив?
Так, купив. Але я щось вигадав.
І що ж ти знов вигадав?
Що ми тиждень шукали і знайти не змогли? Пам'ятаєш? Пульта.
Ну.
А тепер я вигадав. Дивись. Ось так. Ось так. Ось так. Оп. Ля. Тепер тільки треба зателефонувати на пульт. А? Як гарно.
Клас.
Хм-хм. Записуй номер.
Диктуй.
Давай, записуй.